Ми не можемо без експериментів, да? Експерименти наше все. ГРД 5. Привіт всім. В общем, ГРД 5, Деметра, глибокорозпушувач, 5 стійок, крила. Третя категорія навіски, якої в нас немає, естественно. Чо? Чо глибокорихлитель? Чо буде його тягати оцей трактор, який має, віддає там, умовно кажучи, 120, да, на 4 циліндра, видушуємо з нього соки, рвемо його, то культиватора, тепер вже цей, плуг теж ми оремо. 25-28, метр 12 ширини. Ой, в общем, третя категорія навіски, зараз будемо ще робити пальці сюди, другі. Наверх піде, в нас є він, третя категорія, перероблений під другу категорію трактора. Цей, що ми культиватора не втягаємо, здоровий. А тут у нас нижній треба буде робити так, як на культиваторі. Новий палець, з одної сторони проточка під яблуко 28, а з другої сторони втулка надівається. Це будемо робити, не питання, це не страшно. Благо є токарний станок, все зробимо. Він важить тонну 200 чи тонну 130, якось так. В общем, на сайті Деметри можна це все подивитися. Що мені подобається, ціни актуальні, все красиво, гарно. Адекватні менеджери. Євген, привіт. Дуже з вами було приємно мати справу. Сьогодні нам його привезли. Коли ми його оплатили? Позавчора, мабуть. І то не всю суму, була така домовленість 50 на 50, 50 по факту прибуття автомобіля. В общем, спеціально зважили саму рамку з катками, 400 кг важить. Воно реально важке, воно буде душити, воно буде робити свою роботу. 5 стійок. Що ми зібралися ним робити? Ми не переходимо на технологію глибокого рихлення. Для наших ґрунтово-кліматичних умов і для нашої технології воно нам не подобається і для нас недоцільно. Не треба мені там писати, що ми нічого не шаримо. Для нашої технології і для наших ґрунтово-кліматичних. Що ми зібралися робити? Колія в МТЗ метр 35. Метр 35 — це отак, оці пройоми. Якраз оці пройоми. Колії від оприскувача кожен 21 метр, там проблеми. Там реально проблеми. Коли ти заходиш з плугом після зернових, після кукурузи, є нюанс. Знімаємо центральну лапку, знімаємо внутрішні крилишки, наружні крилишки зняли. У нас лишилося 4 стойки майже голих. Буде тягнути спокійно, прекрасно. Каточок ззаді буде робити свою роботу.
Хочемо ми, якщо, припустимо, машини їздили по полі, коли вивозили, припустимо, зерно і мокрим це толочили. Крайні лапи зняли, трьома середніми, три лапи йде в одну колію, розвернувся, другу колію пішов. Зробило свою роботу. Та прекрасно. Або, припустимо, тими взяв крайніми, в залежності, ну, по ситуації, як де можна підлізти. Буде трактора хватати, буде трактора хватати. Завтра ми захотіли підрізати по підпосадку, да, корені ще йдуть, все одно багато коріння йде поверхнево. Де там лісники, які дерева пускають поверхнево, які понизу. Зняли передніх дві лапи, лишилися задні три лапи. І по підпосадку пішов. Хочеш дуже глибоко, крила зняв, нам, ну, головне перервати його. По раму посадив його, стільки там на пальцях отворів хватає, каток вивернув, вінтом крутнув, по раму запустив три стойки, буде трактор тягнути, та прекрасно буде. Тобто, бо брати четвірку на 65-70 см, ну, виходить менше комбінацій, що ти можеш з ним вигадати. І 70 см, якщо, припустимо, да, йти мілко, ну, хотіти зробити всю площу, бо в нас в одному місці є такий ґрунт, що його не мішало би й підрихлити. Ну, це в одне місце. Там з 15 гектарів треба зробити гектарів 7. І все. Типа не глибоко, там треба підрізати плужну підошву, там колись настояла вода, коли 80 мм за 15 минут випало. Після того, та й по суті до того там стояла, в принципі, вода постійно. Озеро, як коли були сніги, ну зараз снігів вже нема, то вже не стоїть, але коли сильний дощ йде, може стати калюжа. Ну, кстати, було оці дощі, коли йшли, ну не стало. І там, коли йде оранка, буває таке, що не можеш. Ну там, звісно, глина під низом, не можеш туди пробитися. Тобто не мішало, да? Умовно кажучи, скільки там 20 сантиметрів пускаєш так, щоб крилишко робило, можна і на 5 він потягне. Пальчики зробимо, все зробимо. Десь треба поїхати попробувати, нема де, все кругом засіяно. Ну нічого, у нас озимий ячмінь вже гостюк жовтий, починає далі рухатися. Тому скоро ми його іспитаємо, да? Що іменно Деметра, а не хтось другий, п'ятий, десятий, восьмий. Виробників багато. Деметровська у нас тут одне господарство взяло їхню сівалку СЗшку 4-метрову. Я був присутній, як ту сівалку розвантажували. Оцінив, подивився, мені сподобалося. Ну, довольно детально все правильно зроблено, деталізовано. То, що там у них були питання в господарстві, вони неправильно, ні, не так, вони не перетягнули її. Ту сівалку, то вони кольосико прикоту ще загубили, ще щось там. Ну, я не вважаю, що це проблема заводу. Завод – це завод, ти отримав, маєш перетягнути. Як там в інструкції написано? Що після 10 годин роботи чи 8 треба всі різьбові з'єднання перетягнути. І нічого ти з цим не зробиш.
Оце побачив. Передивився фотографії, всі різні там четвірки, тройки, п'ятерки, п'ятилапові. Тройка, вона, якщо йде тройка, припустимо, на 70 см. По-перше, це далеко, по-друге, що вона ледь криє трактора. Ти коли почнеш трактором йти по грудках, навантаження на мост почне рости, хорошого з цього ну нічого не буде. Тому якби недоцільно. Брати якийсь оптіконовський чи гаспардовський, там ціна півмільйона, якщо 5 лап Гаспардо, не Гаспардо, Оптікон, навіть, по-моєму, 5 лап, там півмільйона, да, ці такі, що отак ідуть. У них ребра жорсткості. Ну, для таких наших потреб, ну, нафіг треба. Це треба стільки заробляти, щоб таким працювати. Це раз, по-друге, він важчий. Його треба возити, його треба тягнути. Там більшу глибину, да, можна робити. Цим трошки меншу. Там, тут, по-моєму, 50 см, а ті, по-моєму, 65 навіть пишуть. Не, ну, недоцільно. Це ж Деметра Кіровоград чи Кропивницький. Ні, не так. Місто Кропивницький Кіровоградської області. Отак я десь бачив написано. Дуже кумедно, да? Там в них теж є ще той РК Груп, якісь там сині ще є, в общем, що герб в них глибокорихлитель. Ну, дивишся креслення, дивишся от схему, як вони раму зробили, не то. Тут, кстати, відкривав цю кришечку. Стінка 8 мм. Реберця, да? Отут, да, що там, п'ятерка, шістерка. Да, щось таке. Тобто усилено, розумно, грамотно. Ну, мені подобається, як вони реалізували оце все, ці вушка. Знаєте, як кажу, там, скиньте мені фотографії, скинули. Кажу, скиньте мені відео роботи, скинули. Це, кстати, це питання ще з осені вивчалося, працювалося, спілкувалося. Ми з Євгеном ще осінню, де в листопаді місяці ми про це багато спілкувалися, потім в лютому місяці знову про це спілкувалися. І тут вже, скажімо так, доросли, да? Про ці питання. Кажу, а дайте мені відео, де трактор не тягне. Скинув відео, де трактор не тягне, там МТЗом залупили тройку по саму раму. Да, він не тягне ще й 82-ка, ще й свіжа 82-ка, бо наша, припустимо, да, у нас тут пам'ятник є, вона важча, вона чіпляється, а вони ж є ті, що з дозатором, вони трошки легші. І без грузів кольосних, і передні грузи 8 штук, такі як в нас. Ну, в общем, трактор легкий, по раму, звісно, він не буде тягнути, це понятно. <clears throat> Кажу, скиньте мені фотографії чи відео, де розірвали. На двоє там, чи ну, щось розкрутили, розірвали. Каже, та нема такого. Ну, не, ми їх продали багато, не знаю, 256 чи що номер на заводський. Чи це самих рихлітелів, чи це в принципі по заводу, не знаю, в принципі, та й не суть. Багато продали, я передивився відео, що там, як вони працюють, ну реально працюють. Там є якісь оці пушинки, да, з вати зроблені, ну, блін.
Є в одного чоловіка, по-моєму, білоцерківський синій, здається, на 5 стойок, але без крил. Чи 4 стойки в нього. З ютом він його тягає, то він його розривав на двоє. Тобто його закрутило, сраку закрутило. Він лишився, а я так розумію, що тут, бо я з розмови лиш чув, тут відчепило і отак його махнуло. Ну, цього не махне. Цього явно не махне, тут дебела рама, прям заряжене, заряжене. Тому так, я кажу, я не збираюся ним брати горизонти, тягати по всьому світу, послуги поза послуги, цього всього в нас не буде. Але для наших задач, там він по сайту в них 100, 198 тисяч, да? Ну, я не вважаю, що це так багато, але для об'єму землі підрізати посадки, підняти колії, да, коли, як там, саме краще видно, коли ти молотиш культуру, і саме краще бачиш косяки, нюанси і всі нюанси за роки. Дуже часто є такий ефект, у нас менше, в людей більше. Ну, в залежності від того, яка техніка, що як, ну, куча нюансів. Після холдинга я бачив, забрали і посіяли пшеницю, так на коліях від оприскувача пшениці не було зовсім. Просто були ні бурани, ні колії, нічого не росло. Так запресовані колії. У нас, слава Богу, цього ефекту ще немає, бо у нас агрегати легші, але все одно з умовах недостатнього зволоження до більшої кількості вологи поки не йде, то доводиться приймати такі рішення. Ну і кажу, а дороги, да, після того, як машини вивозили, якщо болотом, це просто мраки його підірвати. І про яку ефективність ти не можеш потягнути, хочеш підірвати навіску, передні колеса в тракторі вішаються, да, трактор важкий, але все одно йому не вистачає. Колись я пам'ятаю, що коли ми сіяли цукрові буряки, бо в нас в цьому році буряків немає, вже не один рік, в принципі. Вивозили ми дощом, болотом, снігом, польові дороги, щебінку засипали калюжі, щебінку купляли гранітну, бо треба, щоб машини рухалися. То я пам'ятаю чітко, ще 80-ка Юто була, ми тягнули машини двома тракторами, Юто МТЗ, і потім треба було орати 10 сантиметрів, плуг глибше не лізе, передні колеса в воздусі, трактор не тягне, буксує. Потім аж ми лишили його, пішли морози, воно відпустило, і аж тоді ми його підорали. І то все одно там врожайність була в два рази менше, ніж на основній площі. То в такій ситуації оце би закрило. На наш об'єм, да, навіть якщо ми будемо робити лише колії і підріжемо посадки, да, там, я не знаю, багато ж ми не зробимо, скільки там тої площі. Це кожних 20 метрів, 21 метр зробиш круг, пройдеш колії. Багато ми не зробимо. На наш об'єм за 2 роки він по втраті врожаю легесенько себе відоб'є. Легесенько, не то, що може і за рік. Ну, це треба сідати, морочити, щитати. Я знаю, що ефект від цього є. Щитати, ну, нема бажання. Що це мені дасть? Я розумію інтуїтивно, що питання є, питання треба закривати.
Будемо експериментувати, пробувати, пальці, кажу, виточимо, вчіпимося, попробуємо, все заснімлю, все розкажу, все буде хорошо. Тому отака фігня. Плуг, навантаження на плуг, як завжди, космічне, ми нічого не міняємо. Плуг у нас буде працювати далі. Кажуть, технологію ми не змінюємо. Все, трикутники верхні поміняв, нижні лишилися долото розвернуті. Плуг далі оре, солідолом помащений, колесо зняте, все. Зараз молотимо ячмінь. Ну, зернові, в принципі, ну, по-любому ячмінь буде перший, до пшениці буде розрив. <clears throat> І зразу цей. І зразу заходимо колії і заходимо орем. Так що рухаємося далі. Комбайн вже прокручений. Там є пару питань. Там мигалка одна не робить, та, що я додатково справа на кабіні ставив, щоб було три, бо машини буває, якщо зілки возять, кажуть, я не бачу. Нате, можу, блядь, не повилазило случайно. Щось обороти у мене ротора на холості гарно показує, а даєш максимальні обороти, обороти менші в два рази. Не знаю, чого там 600 більше не. Ну, хай не в два рази, 600 показує, більше не показує. Так я не розумію, чого варіатор не буксує, ремень все красиво, гарно, а оборотів немає чомусь. А так то все красиво, чітко зробили. Ну, але по суті, да, питають, як там, що там, вже приступили до комбайна. Кажу, так я не зупинявся. Ми закінчили сезон, прибрали комбайна і зразу знімаємо ремні і далі рухаємося, розбираємося, що у нас не так. Круглий рік, да, виробництво йде. То-то, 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 то-то. Тому отак. Теплички, техніка стоїть, диски дискували. Горба одного, де під нами залуження є. Залуження чи землі запасу, що там в них, в общем, ну, не суть. Щоб не заростало чагарниками, щоб можна було там з'їхати, якщо треба. Тому отак. Оприскувач працює страшне на всю його робота, МТЗ так само. Куна по 10 разів на день знімаємо, вдіваємо, бо то треба, то треба, він до світові з пшениці, як обично, да? Слава Богу, не в гусянках якихось. Тому отак. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою і, як там кажуть, врожаю, не врожаю. Ні, я завжди кажу пользи з того, що ви цілий рік працювали. Всім пока, не прощаємося, рухаємося далі.